Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, виходите на вулицю, а там тиша, мертва тиша. Згадаємо трохи цифр з минулого відео. За жовтень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в США померло понад сто дев'яносто п'ять тисяч людей. А найстрашніше те, що ці цифри можуть бути ще більшими. Багато смертей просто не реєструвались, бо не було кому реєструвати. Міста перетворились на міста-привиди, порожні вулиці, зачинені магазини, школи, церкви. І всюди запах страху і смерті. Лікарні були переповнені. І коли я кажу переповнені, я маю на увазі відсутність місць навіть в коридорах. Дійшло до того, що для загиблих не вистачало трун. Ви могли пережити пандемію, але не могли поховати рідну людину, бо не було в чому фактично. Особливо страждали віддалені спільноти. В деяких селах на Алясці смертність досягала дев'яноста відсотків випадків. Проте, незважаючи на це, люди об'єднувались. Сусіди доглядали за хворими, волонтери розносили їжу, а звичайні люди ставали героями. Влада різних країн вживала різноманітних заходів для стримування поширеності вірусу. І деякі з них здаються нам дуже знайомими. Схоже, історія все ж таки циклічна. Карантин. Багато міст запровадили суворі карантинні правила, і ті, хто зробив це раніше, мали в рази нижчу смертність. Маски. Так, носіння масок стало мейнстрімом ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Соціальне дистанціювання. Людей закликали тримати дистанцію, уникати скупчень людей, і якщо до цих порад дослухались, воно спрацьовувало. Дезінфекція. Проводилась масова дезінфекція громадських місць. А люди мили руки так часто, що, мабуть, навіть рибі було б вже забагато води. Здається, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році люди краще розуміли концепцію «залишся вдома, врятуй життя», ніж деякі наші сучасники. Але були і дивні методи, наприклад, той же часник. А тепер давайте на хвилинку замислимось. Маски, карантин, соціальне дистанціювання. Історія циклічна. І якщо пам'ятати про це і дослухатись, вірогідність уникнути катастрофічних наслідків набагато більша. Чи не так? Як і в будь-якому хорошому трилері, нас чекає ще один несподіваний поворот сюжету. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли всі думали, що найгірше вже позаду, третя хвиля пандемії. Хороша новина – ця хвиля була менш смертоносною, ніж друга. Погано? Вона все одно забрала багато життів. Але ця третя хвиля, вона була якоюсь дивно вибірковою. Вона сильно вдарила по одних регіонах і майже не зачепила інших. Щось схоже на лотерею. Але найголовніше, людство вже було готове. Маски? Готові. Карантин? Легко. Соціальне дистанціювання? Ми вже експерти в цьому. І знаєте що? Це спрацювало.
До літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пандемія почала вщухати. Але, на жаль, так, окремі спалахи ще продовжувались до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Людство вийшло з цієї пандемії іншим. Вони розуміли важливість гігієни та соціальної відповідальності. І, можливо, вперше в історії всі лікарі були раді пустим лікарням. Як же це вплинуло на людство? Почнемо з економіки. Економічний спад був неминучим. Підприємства закривались, люди втрачали роботу. Здається, єдиний бізнес, який працював, це виробництво трун. Але навіть вони не встигали за попитом. Людські втрати величезні. Мільйони дітей осиротіли. Це призвело до величезних змін у соціальній структурі. Багато жінок вперше вийшли на роботу, щоб прогодувати сім'ї, а діти були змушені рано дорослішати. Фраза «дитинство закінчилось» набувала зовсім інакшого значення. І знаєте що? Люди адаптувались. Змінились соціальні норми, наприклад, рукостискання вийшло з моди і змінилось кивками голови. Психологічні травми? Їх було багато. Люди стали більш тривожними, недовірливими. Страх захворіти переслідував багатьох ще багато років. Проте люди навчились цінувати життя, як ніколи раніше. Пандемія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була для медицини як удар батогом. Боляче? Так. Але нам потрібен був такий удар, щоб прокинутись і почати діяти. Усвідомлення важливості громадського здоров'я до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року багато хто вважав, що громадське здоров'я – це випити разом за здоров'я в барі чи вдома. Але після пандемії країни почали створювати та посилювати свої системи охорони здоров'я. Уряди нарешті зрозуміли, що здорові громадяни – це не розкіш, а must-have. Іспанка стала поштовхом до створення цілої нової галузі в медицині, а віруси стали новими зірками. Щоправда, тими зірками, яких всі хотіли знищити. Як щодо вдосконалення епідеміології та покращення методів контролю захворюваності. А розробка вакцин – це була справжня гонка озброєнь. Тільки замість ракет – пробірки. Дослідження для створення вакцин дали справжній поштовх. І, здається, людство нарешті зрозуміло. Краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Міжнародне співробітництво в пандемії показало, що хвороби не мають кордонів. І це змусило велику кількість країн співпрацювати разом. Що нам лишила іспанка, окрім жаху в очах наших бабусь? По-перше, не називайте хворобу на честь країни. Іспанія досі ображається. Уявіть, якби ковід дев'ятнадцять назвали уханькою. Це ж крах дипломатичних відносин. Маски – це must-have. Люди це зрозуміли ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І хто б міг подумати, що більше ніж через сто років ми будемо сперечатись про це в Твіттері. Суспільне дистанціювання, і воно працює. Також не довіряйте фейковим новинам. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вірили, що часник рятує від іспанки.
Сьогодні то ми вже знаємо, що він тільки вампірів відлякує. Потрібно завжди бути готовим до другої хвилі та повернення віруса з більшою силою. Та й в принципі потрібно бути готовим до всього. Ось вона. Історія найстрашнішої пандемії двадцятого століття викладена в двох відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і дякую, що були зі мною протягом усього цього шляху. Пишіть коментарі в підтримку каналу, бережіть себе, мийте руки з милом та пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Па-па!